З винаходом пластику наша планета, на жаль, стала бруднішою. Тому з огляду на активне споживання різноманітної продукції питання раціонального збору та утилізації цього звичного нам матеріалу ще довго залишатиметься актуальним. Із дві тисячі дев'ятнадцятого року в «Енергоатомі», зокрема на Хмельницькій АЕС, було запроваджено роздільний збір побутових відходів. Із дві тисячі двадцятого року роботи в цьому напрямку значно активізувалися, були визначені відповідальні підрозділи. Станом на сьогодні на Хмельницькій АЕС функціонує близько сорока майданчиків, де роздільно збирають побутові відходи, скло та пластик. Спочатку відходи вивантажуються у спеціальні клітки, де проходять первинне сортування та очищення від залишків побутового сміття, яке іноді потрапляє та не за призначенням. Далі наступні етапи.
Виконуються роботи для того, щоб відсортували, відкрутили пляшки, порізали їх, побутові відходи склали в контейнер відповідно, а інші елементи в контейнері йде скло, а пластик йде до пресу. Після того, як зробили, практично нарізали і склали, склали в мішки, перенесли сюди, і далі оператор працює над тим, щоб відповідно зробити зжимання його.
На спеціальному агрегаті підготовлений пластик стискається до мінімальних розмірів і формується в тюки, які згодом відправляються до складського господарства. Будівля для сортування нещодавно введена в експлуатацію, відповідає всім нормам охорони праці, техніки безпеки та пожежної безпеки. Тут створені всі необхідні умови для ефективної роботи, а процес удосконалення триває й надалі. Над створенням спеціалізованої будівлі та майданчика працювали конструкторський відділ, комунальне господарство, енергоремонтний підрозділ, цех вентиляції та кондиціювання, а також електричний цех. Як зазначають фахівці, результати роздільного збору відходу вже очевидні.
На сьогодні можна сказати так, що за рахунок роздільного збору побутових відходів ми щорічно прибираємо з побутових відходів близько трьохсот-чотирьохсот кубів пластику. Це дуже багато.
За словами природоохоронців Хмельницької АЕС, за їхніми спостереженнями, протягом останніх кількох років культура поводження з побутовими відходами серед працівників значно зросла. І позитивні тенденції зберігаються. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».